Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні у нас такі пряники, шоколадні пряники на заварній основі. Вони виходять дуже-дуже м'ягесенькі, дуже такі ніжні, такі гарні е, пряники, ось такі пухкі і дуже смачненькі. Е, я маю вже, е, утім, у групі, я ділилася з ними у групі вже таким рецептом, але мене дівчата ще просили, і на ваше замовлення я вже поділилася у повністю, як я готую на, тут, тут у нас на каналі. Якщо цікаво, готуємо разом. Готуємо шоколадні пряники. Спочатку ми підогріваємо, отут я маю чотириста мілілітрів молока. Підогріваємо до гарячого стану, можна і закип'ятити. Робимо заварну основу. Тут у мене є двісті п'ятдесят грам просіяної муки. До цієї муки я додаю чотириста п'ятдесят грам цукру. І вливаю, це розмішаю. І вливаю сюди оце молоко гаряче, чотириста мілілітрів. І тепер ми його розмішуємо, щоб не було комочків. Якщо не дуже розійшлися, допомагаємо собі лопаточку, отако розмішуємо, аби розійшлися. І ще можна збити собі. До цієї маси додаємо отакий стакан сто мілілітрів олії. Зразу маса станеться вже е, тепла, не гаряча. І знову ми її розмішаємо. Ось така в нас вийшла заварна маса. Вона вже стала така тепленька. Тут ще десь як є, то нічого такого страшного, то буде сі місити, як десь є якийсь комочок. Але краще його розтерти. Ми ще будемо зараз його підмішувати. Готуємо тепер суху суміш. Тут у мене є вісімсот грам муки. Я даю столову ложку розпушувача сюди в цю муку. І даю сюди чуть-чуть солі, отак трошки. Добавляю сюди пів чайної ложки ще амоняку.
У цей добавляю сюди пачечку ванільного цукру і добавляю тут кориці. Тут даєте спеції, які любите. Корицю в мене не дуже люблять, що я даю так трошечки. Отут у мене є десь пів чайної ложечки, я так і даю сюди. О. І це, це все розмішуємо. І до цього ми будемо додавати п'ять столових ложок какао. чотири, п'ять. п'ять столових. Какао обов'язково я собі все просію. Я маю таке сито окремо і просію. І знову тепер все розмішуємо гарно. До заварної маси ми додаємо одно ціле яйце, а два білки ми відкладаємо на помадку. І два жовтки підуть у тісто. Білки ми відкладаємо, а це замішуємо тепер оце во тісто. Це розмішаємо і поступово будемо додавати суху суміш, підмішувати тісто. Підсипаємо тепер оцю суміш. То можна і вручну замішувати. І замішуємо таке тісто. Так, тепер ми домішуємо, оце відсипаємо сюди на стіл, трохи муки цієї, і викладаємо оцю всю масу на стіл, оцю муку.
Викладаємо тепер це все на стіл. І тут так трошечки ще підмішуємо його, аби воно собі. Ось таке виходить, трохи липнувши тісто. Я собі трошечки тут ще відложила цієї муки і буду отако повністю під, е, коли буду розтачувати, я буду підбирати, додавати собі трошки цієї муки. Оцеї такої, що ми лишились. Більше муки не треба. Ми трошки все розтачуємо таке тісто, аби й не дуже, аби вони були такі е, грубші пряники, десь так на палець, аби було. Отако. І будемо вирізати оцим стаканом. Ось так. Ось таке загрубе би було. Аби вони мають бути грубі ці пряники. І отак вирізаємо. Ось такі грубі. І кладемо на змащену олією форму і будемо одну від другої далі, бо вони будуть підходити. І так вирізаємо всі. Ось такі пряники будуть то-то. І ми ставимо випікати при сто вісімдесят градусах на п'ятнадцять хвилин. А ці далі будемо знову все підкатувати і на другі бляшки так всі спечемо. Робимо таку помадку, глазур таку робимо. триста двадцять грам висипаємо сюди пудри.
Добавляємо сюди то ті два білки і додаємо сюди пару капель лимонного соку. Отако. Десь коло пів чайної ложки. І це все роз-, просто розмішуємо отако вилкою. Не треба ні збивати, ні нічого. Просто отак розмішуємо вилкою. Розтираємо. Ось так. І буде отака в нас глазурь. Розтерти, аби не було отаких камуцьок, комочків таких. Такі вийшли у нас е, пряники. Тепер ми пряники сі лише не пересушувати треба. Тепер ми всі пряники беремо просто отако і змащуємо. Змащуємо все в глазурь. Повністю гарячі. От, аби їх змастити гарно всі. Відти і відти. Все повністю. Отак. І ставимо на бляшку, аби підсихали. От так усі я змащу. Може і рукою мастити. Може зразу помастити і на пару хвилин поставити в теплу духовку, і ця глазурь простине, застине гарно. А ми будемо так. Ось тако. Повністю і знизу, і зусюди гарно так вимастити, аби вони були повністю в глазурі. Ось скільки вийшло у нас пряників. Усього вийшло п'ятдесят дві штуки, але то вже пару ми з'їли. Якраз ставало цієї глазурі, помадки цієї стає на всі ці пряники. Якщо будете отако більше змащувати їх, то трошки відтак на кінці може не стати, бо тут менше вже пішло. Але е, взагалі має стати для всіх.
Е, на, на все має стати. Так що дякую, що дивились наше відео. Готуйте з нами, смакуйте з нами, діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. Якщо вам сподобалися наші пряники, ставте у коментарях, чи сподобалися, чи не сподобалися пряники, прокоментуйте. Я буду дуже рада, якщо ви прокоментуєте. Я стараюся на кожний коментар е, давати відповідь. Так що я вам зараз покажу, які вони виходять. Дивіться, е, ця помадка вже вся висохла, уся гарно. Можете трошечки ставити вже у відключену духовку, отако всі пряники, і вони вам застинуть ліпше, як ви хочете. Але вони взагалі, вони, дивіться, помадка вся застигла. Дуже, дуже гарні. От тако я зараз вам покажу, які вони всередині. Дивіться, які виходять всередині, м'ягенькі, такі, як пушок. Набагато смачніші, як з магазину. Набагато смачніші, як з магазину. До зустрічі! Смакуємо, готуємо і смакуємо. Ось такі. Ось такі виходять у нас пряники, чудові, класні, м'ягесенькі, до кави, до чаю, до молока навіть, до чого-небудь, буде, буде дуже смакувати. Це, це набагато краще, як магазинні. Ну, вже тепер не дуже так, а, а зготуєте вдома і будете знати, з чого ви зготуєте і які вони є. Так що готуйте.